Гора за горою, біда за бідою, дала ж мене мати заміж молодою, дала ж мене мати заміж молодою. А як віддавала, то ще й наказала, щоб я не любого весь вік шанувала, щоб я не любого весь вік шанувала. А той же не любить і чужого роду мене не пускає до броду повода, мене не пускає до броду повода. Пусти ж мене, милий, до броду по воду, до броду по воду, побачити рода, до броду по воду, побачити рода. Я й сам не піду, тебе не пущу, розкажеш ти роду про нашу незгоду, розкажеш ти роду про нашу незгоду. Не буду я роду нічого казати, як сльози польються, то я й вийду з хати, як сльози польються, то я вийду з хати.
Підходжу до двору,
брат дрова рубає, брат дрова рубає, про долю питає, брат дрова рубає, про долю питає.
Заходжу до хати,
сестра замітає, сестра замітає, про долю питає, сестра замітає, про долю питає.
Не питався батько,
не питалась мати, як бризнули сльози, то я вийшла з хати, як бризнули сльози, то я вийшла з хати.
Як бризнули сльози,
то я вийшла з хати, тоді здогадались і батько, і мати, тоді здогадались і батько, і мати.